Бажаю всім міцного, колектив. Коротке таке відео пізнавальне. Буду кріпити штапік, покажу як. Кинув скло. Так воно виглядає. По кругу роблю десь 3 мм, отак. Щоб було нормально, бо не дай Боже, десь щось трошки буде набракати, потім може лопнути. Це вже провірено. Потім проходжу силіконом знизу і упираю його все донизу. Чому донизу? Тому що якщо ми не впрем, кинемо штапіка, прольємо силіконом, і з часом двері ж буде нагрузка на низ нести, скло нелегеньке, і воно може отут, де коло штапіка, просісти, і буде неприємне, тому що силікон має таку властивість просідати. А так в нас нічого не станеться. Ну, само собою, отут проливаю, бачимо, ця щілинка 3 мм по кругу, щоб воно нікуди там не бігало, не тарабаніло і так далі. Потім беремо штапіка. На штапіку теж отут по боках проходжу силікончиком і, само собою, кріплю його. Ну, отак вставляємо. Зараз я постараюсь все показати. І в нас є зазор, бачимо. Я робив 6 мм, скло у нас 4, якраз 2 мм на силікон. І проливаємо силіконом. Так що поїхали. Так, будемо монтувати, покажу, як воно виглядає, не знаю, чи видно. Отак бачимо по вуглах, щоб отут сильно не проходити, бо буде вилазити на двері. І монтуємо його. Будемо пробувати заливати силіконом. Я вже заправив нового. Ну, як заправив, поставив. І отут на кінчику зрізаю на косячок. Потім легенько його так жимаю. Так. Для чого я це роблю? Мені треба отут десь 3 мм, 2,5. Якщо повністю буде отут десь воно до 5, до 4, то силікон отут буде вилазити на штапік, а мені такого не потрібно, бо потім його прийдеться забирати, воно не гарно. І беремо обичну пакувальну бумагу, нею дуже зручно отут витирати. І навіть десь, якщо силікон вилізе, витер і все. Так, проходимо.
Закінчив монтувати. Отак воно виглядає. Кинув коробку, прижав. Тут важче. Ну, а тут, само собою, лаком його, бо бачу, не сильно воно прижало. Ну і отак виглядає збоку. Все пролилось, все чітко, хай сохне. Ну і само собою двері готові. Якщо вже все висохне, покажу, якщо буде можливість, результат. А так, на цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Так, майстри, закінчив я двері. Отак воно виглядає. Не знаю, як краще показати. Отак. Кинув штапіка накладного, пролив все силіконом. Непогано приклеїв. Такий вид. Кольору тут нема, так як замовник захотів, щоб все було натуральне. Так, показати щось вам трошки. Ну, в принципі, тут нема що показувати. Стандартна робота. Думав, я ще покажу, як вони будуть з коробкою. Коробку я обмотав, але це все знімати, ставити треба на землі, тому що висота не дозволяє. Так що, що вийшло, то вийшло. Я думаю, буде все нормально. На цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.